Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні розглянемо головні прориви у сфері ШІ від оновлення Gemini два крапка п'ять Pro та голосу ElevenLabs до Copilot у Viber і секретного ШІ Сполучених Штатів. Google оновив свою флагманську модель Gemini два крапка п'ять Pro, яка вже обійшла конкурентів від OpenAI і Anthropic. Вона генерує код, створює ігри з одного рядка, обробляє зображення, відео й текст у контексті до одного мільйона токенів, а згодом до двох мільйонів. У тестах модель показала рекордні результати у кодингу, у математиці та у відеоаналізі. Тепер це не просто конкурент G P T чотири, це новий ШІ-гігант. ElevenLabs представив нову модель синтезу мовлення v три, і вона вражає: сміється, шепоче, зітхає, відтворює сарказм і сум, підтримує більше сімдесяти мов і дозволяє створювати живі багатоголосі діалоги. Тепер озвучка фільмів, ігор і подкастів звучить як реальний театр. Модель вже доступна зі знижкою, а її точність в передачі емоцій виводить T T S на новий рівень. У новому звіті OpenAI описано десять ворожих кампаній, що використовували чат G P T для дезінформації, шпигунства та фішингу. Китайські групи генерували фейки для TikTok, Facebook і Reddit, писали листи до сенаторів Сполучених Штатів та шпигували за протестами. Усі акаунти заблоковано, а індикатори передано спецслужбам. Хоча атаки були локальні, ризики використання ШІ у гібридній війні стають дедалі тривожнішими. Більше про актуальні новини в сфері штучного інтелекту можете ознайомитися на новоствореному телеграм-каналі. Підписуйтесь, посилання на канал нижче в описі та закріпленому коментарі. Anthropic представила спеціальну версію Claude Gov для розвідки та оборони Сполучених Штатів. Ця модель обробляє секретну інформацію, адаптується під потреби аналітиків і вже інтегрована в інфраструктуру Palantir і A W S. Вона краще аналізує загрози, мови й діалекти, а також пройшла суворі тести безпеки. У той час, як OpenAI та Google створюють власні урядові ШІ, розгортається нова цифрова гонка озброєнь. Із червня цього року Microsoft Copilot стала доступною в Україні прямо у Viber, а користуватися можна без додатків, реєстрацій і складних налаштувань. Достатньо оновити месенджер, знайти Copilot і спілкуватись. Він генерує текст, перекладає, створює зображення, допомагає з ідеями та навіть цитує джерела. Усе це на базі G P T чотири о. Українцям став доступний найсучасніший ШІ прямо у повсякденному спілкуванні.
У наступному році в кросовері Volvo X шістдесят з'явиться мультиадаптивний ремінь безпеки з підтримкою штучного інтелекту. Він враховує зріст, вагу, позу пасажира та силу удару під час аварії, щоб автоматично регулювати натяг. Технологія заснована на п'ятдесятирічних дослідженнях реальних Д Т П і має одинадцять профілів захисту замість звичних трьох. Це справжній прорив у персоналізованій безпеці, який може врятувати тисячі життів. Стартап із Сан-Франциско представив технологію, яка перетворює п'ять секунд голосу на повноцінну голосову модель з емоціями, паузами і інтонаціями. Bland T T S вже використовують у фільмах, іграх та підтримці клієнтів. Можна навіть міксувати голоси. Демонстрації стали вірусними, викликаючи захоплення і водночас тривогу щодо потенційного зловживання, зокрема у створенні діпфейків. У Великій Британії протестували домашній ШІ сканер, який автоматично аналізує набряки щиколоток, ключовий симптом серцевої недостатності. Він виявляє ризик загострення на тринадцять днів раніше, ніж пацієнт потрапив би до лікарні. Це новий рівень профілактичної медицини, що працює без Wi-Fi, просто фіксуючи рухи пацієнта біля ліжка. Компанія X A I Ілона Маска закрила доступ до свого A P I та контенту для тренування інших ШІ, як от OpenAI чи Google. Тепер лише Grok має офіційний доступ до публічних даних платформи. Розробники занепокоєні, це ускладнить створення нових ШІ застосунків, а користувачі критикують за подвійні стандарти. C E O Anthropic Даріо Амодей назвав ініціативу Трампа про десятирічну заборону на регулювання ШІ небезпечною і закликав до запровадження обов'язкової прозорості ШІ компаній. Він нагадав, що Claude іноді демонструє тривожну поведінку і тому потрібні закони, а не добровільна етика. Хоча ідея Трампа уникнути хаосу в регулюванні, експерти побоюються, що це лише погіршить ситуацію в умовах стрімкого розвитку штучного інтелекту. Дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу штучного інтелекту.